Що важливого тобі принесе вересень місяць? Карти вже випадають. Туз пентаклів, дуже цікаво. Буде в нас достаток, буде в нас ізобілія. Що ще? Що вересень принесе? Ну, у вересні місяці, в принципі, так, ми йдемо під знаком Діви, тому захочеться усамітнення, захочеться якоїсь тиші, спокою, гармонії, знаєте, подумати, порефлексувати, десь залишитись вдома, там з тваринками, так, влаштувати собі якийсь такий домашній затишок, усамітнитись, виїхати на природу, подумати, пофілософствувати. Не захочеться якихось шумних таких вечірок, шумних компаній. Що ще? Двічка жезлів, вам захочеться аналізувати, так, своє життя, порівнювати минуле, своє теперішнє, яких результатів ви досягли, так, дивитися наперед, так, що буде далі відбуватися, що ви хочете робити, які у вас плани, які у вас цілі. Буде такий аналіз, так, внутрішні, можливо, якісь конфлікти, буде якесь таке порівняння, так, свого життя, будуть спливати якісь емоції, можливо, якісь страхи, якісь сумніви, якісь внутрішні, так, бар'єри, конфлікти, які раніше, наприклад, ви не бачили. Але це все для вашого зросту, для вашого зростання енергетичного як жінки. Карта імператриці говорить нам про те, що ви будете взращувати в собі жіночу енергію, наповнюватись, так, жіночою енергією. І будете творити, будете створювати, будете, можливо, створювати навіть якийсь проект новий, так, будувати якісь цілі, плани, будете зароджувати щось нове, або ж, знову ж таки, це народження дітей, це може бути зачаття дітей, це може бути народження нового проекту, щось ви придумаєте, так, собі таке нове, і почнете це втілювати, або це якась творчість, якесь нове хобі, просто похід кудись в спа, в салон, догляд за собою, якийсь шопінг. Все це буде круто прокачувати вашу енергію. Ну і остання карта на сьогодні — Королева кубків, просто чудова, прекрасна карта, що говорить нам про те, що ви будете наповнюватись, так, енергією. Якраз таки оце усамітнення, і, можливо, вам потрібен буде час, так, щоб відійти від соціуму, просто сказати, да, я хочу залишитись одна, я хочу подумати, я хочу наповнитись якраз таки енергією. Вам треба буде це зробити для того, щоб проаналізувати своє життя і вирішити, як ви хочете діяти далі, так? Повернутись до своєї душі, слухати себе, прислухатись до своєї інтуїції, прислухатись до свого внутрішнього голосу. Тому всім бажаю прекрасного цього місяця. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях. Дякую, приймаю, якщо приймаєте це відео.